Традиційно новий тиждень розпочався з планової апаратної наради, яку провів міський голова Віталій Граждан разом зі своїм заступником Андрієм Криштоповим та секретарем міської ради Олександром Скалозубом. У ході наради були заслухані звіти від керівників комунальних підприємств та інформація про хід підготовки об'єктів освіти, фізичної культури та спорту до нового навчального року та щодо виконання заходів санітарного контролю за станом питної води на об'єктах ка пе «Білгород-Дністровськводоканал». Максим Мазуренко доповів, що за вихідні була проведена робота по знезараженню та очищенню води у бюветах.
В пятницу в обед мы отключили э, в около четырёх часов вечера отключили оба бювета. Вот, и сегодня только в восемь мы включили.
Міська влада турбується про здоров'я громадян. Саме тому вода в Акермані регулярно очищується та знезаражується. Перший муніципальний не перестає нагадувати вам, що ваше здоров'я залежить від ваших дій. Наразі діє заборона на купання у водоймах нашої області та вилов риби. Максимально обмежте вживання морських та річкових продуктів, що могли бути виловлені у нашій місцевості. За останню добу лише в Одесі зафіксували чотири отруєння рибою. Будьте свідомими громадянами. За минулий тиждень працівники комунального підприємства «Автотранссервіс» активно очищували вулиці міста за допомогою вакуумно-прибиральної машини. Та для більш зручного використання контейнерів під час завантаження побутових відходів спецавтомобіль розпочали роботи щодо обладнання пандусів на контейнерних майданчиках міста. Однак на більшості майданчиків зіткнулись з проблемою несанкціонованого викиду негабаритного та будівельного сміття. У зв'язку з цим Віталій Граждан доручив.
Разработайте механизм. Значит, продаются такие вот такие специальные большие прицепы под ремонт. Это уже есть в городах Европы и нашей Украины. Человек делает ремонт, да, в квартире. Ставится эта штука возле дома, и человек ремонт вносит в эту штуку, а вы ее потом забираете. Это платная услуга, которая работает, это нормально.
У випадку, якщо людина свідомо вирішила порушувати правила вивозу негабаритного сміття, тобто залишає його біля контейнерів з побутовими відходами, будуть вживатись відповідні заходи. Слідкуватиме за цим комунальна установа «Муніципальна варта». Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.